Чи знаєте ви, що 39-й президент Америки, будучи віруючою в Бога людиною, у передвиборчих перегонах відкрито заявляв про свою віру в НЛО і обіцяв відкрити засекречені матеріали про позаземні цивілізації, які він мав в архівах, і які ж таємничі документи про прибульців було оприлюднено після обрання його у президенти? Мало хто знає, що в 1947 році більшість населення планети не вірила в НЛО. Усі знали, що демони пекла являються людям у вигляді різних прибульців. Вигнанням диявола зазвичай займалася церква. Але після того, як відома людина, християнин, диякон і проповідник Джиммі Картер, баптист, будучи кандидатом у президенти Америки, публічно заявив, що вірить у НЛО і бачив літаючу тарілку, тоді повірив і народ. Таким чином, люди, які вірять у Бога, пускають сатану у світ, замість того, щоб виганяти його. Христос навчав: усе те, що зв'яжете на землі, буде зв'язане на небі, і все те, що розв'яжете на землі, буде розв'язане на небі. Таким чином, у раю Адам та Єва пустили у світ диявола, смерть та пекло. Сатана спокусив Єву, і, з'ївши подані їм новини, вона захотіла стати на рівні богів. З неба на рівні з космічними володарями, але не боги з висоти прийшли в життя перших людей, а смертні і також хвороби, пекельні муки. І хоча сьогодні демонам і бісам надається привабливий статус, космічні гості, але з іншим над цивілізацій, горе, яке вони приносять людям, вкриває все це демонське поріддя. Повернемося до Картера. Як же реагувало релігійне співтовариство на публічну заяву кандидата в президенти? Про його віру в НЛО, звісно, заявив він. І віра Картера в прибульці викликала тривогу християнин, тому що під загрозою опинився їхній традиційний світогляд кандидата в президенти, який називав себе народженим згори християнином, заявляв, що бачив літаючі об'єкти, якими керували інопланетяни. А це суперечило поглядам багатьох християнських фундаменталістів, які вважають, що згідно з Біблією є демони, біси та сатана, а не прибульці. Але жодних інопланетян справжні християни не бачили, вони обурилися, адже вони ставляться до Біблії як до непогрішного откровення Бога Творця. Слово Боже розповідає про те, як занепалі падші ангели спокусили допотопних жінок і породили чудовиськ, всяких рефаїмів, І, потопивши їх водами, Господь буквально закопав усю нечисть глибоко під землю. Це все зникло після всесвітнього потопу. І сьогодні НЛО та прибульці – це відлуння пекельного світу, якому немає місця на поверхні землі. Адже Бог очищає планету від зла. Але, як ми бачимо на цьому прикладі, віруючі в Бога викликають сили пекла та дають їм легалізацію. Тому коли новини політиків, блогерів або навіть церкви заявляє про наявність космічних цивілізацій, ми повинні розуміти, що вони не боги і можуть помилятися. Так Джиммі Картер, 39-й американський президент, який живе і найдовше від усіх, став найбільше високопоставленим адептом віри в НЛО під час передвиборчої кампанії. Він публічно заявив, що роками раніше бачив літаючу тарілку. За його словами, космічний об'єкт блимав кольорами американського прапора, що було деяким знакомо. Тому він заявив: якщо я стану президентом, то вся інформація в нашій країні зроблю доступною. І НЛО віра в нього, тому сам бачив один із них. І коли кандидат вірить у таємниці НЛО та дає зрозуміти, що частину інформації про надцивілізації уряд засекретив, то це дивне твердження збільшувало його шанси на успіх. Картер таки став президентом, і багато хто досі вірить, що є таємниця НЛО, яку він намагався розкрити. Але він цим просто зманіпулював. Які саме секретні матеріали оприлюднив Картер, ставши президентом? Зважаючи на все, жодних тому документів він не пред'явив, що більше публічних заяв про НЛО він не робив. Тобто використав народ для своїх виборів, обманув усіх і на тому все скінчилося. Подивимося, як один з найвідоміших уфологів світу описав час появи віри в НЛО. Він сказав, чому віра в існування НЛО поширюється у всіх верствах суспільства, по всьому світу, тому що так зване покоління НЛО молоді, люди, які народилися після Другої світової війни і виросли на розповідях про літаючі тарілки, тепер у 21 столітті пишуть книги, знімають фільми про прибульців. Представники цього минулого покоління, люди 40-х, 50-х років, все більше починають займати важливі посади у світі. Це на самому справі це дійсно, як зараз люди наші намагаються на Марс потрапити, так і хитруни були, коли розвита була цивілізація, намагалися на інші планети сховатися та втікти, адже ми бачимо І в китайських трактатах, що тисячі років назад вже були літаючі апарати, і книги по експлуатації та ремонту цих апаратів. Тобто всі думають, що до Ноєвого потопу світ їздив на віслюках і плавали на байдарках. Але тоді час технологій був набагато розвиненіший, чим зараз. І також ж тоді були знахідки, що і Атлантида, держави затоплені, що це все також були ядерні війни на нашій планеті. Потім ці всі гріхи дійшли до неба, і Господь просто це все втопив. Тому ми бачимо цих всіх падших бісів, янголів у всяких спотворених виглядах, що вони дійсно мають якісь технології, якісь такі, що нам, нашому оку, розуму поки ще не все зрозуміло. Але це все вони з плоті створені, ці падші янголи. Тобто Господь їх викинув із раю, і їм немає місця на землі, а люди їх ідеалізують, думають, що це якісь боги прилітають, що це вища раса, що їм треба поклонятися, служити. Але це все робота сатани, тому не варто робити якийсь великий акцент, що вони щось добре принесуть на землю, ці інопланетяни, що вони якісь нам, як нам обіцяли, ліки від всяких незгод, від чуми, від сибірки принесуть, що вони допоможуть боротися з раком. Ні, вони навпаки людям підкидають всякі віруси, всякі хвороби, щоб люди більше мучилися, більше кляли Господа, щоб більше попадали в рабство їхнє сатанинське. Тому не треба щось такого особого значення придавати інопланетянам, відноситись до них як до звичайних бісів. Тому що тільки Бог всемогутній Творець на первому місці, а все останнє це такий же самий металолом. Якщо ми їх можемо бачити, інопланетян, ті самі тарілки, так само, як і свої літаки в небі бачимо, тобто це все матеріальне, це все плотське. Тобто нема тут нічого супер-пупер такого неймовірного. Якщо ще німці у Другу світову вже намагалися і в них виходило літаючі тарілки робити, то не треба підносити ці всі НЛО на рівень богів. Це все відстій проти Господа Бога. Тільки Господь Творець Всесвіту, і в його руках знищувати це все зло чи давати йому якийсь шанс. Тому наша доля залежить тільки від Господа Бога, все остальне то пустяки.